Що чекає близьку людину? У нас чотири варіанти ворожіння. Ви обираєте свою колоду карт, замовляєте собі в голові людину, про яку хочете запитати. Може бути три різних людини, чотири, скільки хочете. І зараз я відкриваю карти на питання, що чекає близьку людину. Варіант номер один. Відкриваємо колоду і дивимося, що чекає близьку людину, про яку ви зараз думаєте. Так, зараз у цієї людини, про яку ви думаєте, такий складний період життя. В нього є противоречивые прямо внутри противоречия очень большие. Тобто людина по, як би так показати вам, по королеві кубків людина дуже емпатійна, вона відчуває інших людей, вона переживає, сопереживає. І по сімерки жезлов вона зараз захищається від інших людей, від, можливо, людей, які були їй близькі, а зараз на неї нападають, щось там від неї там чекають. І тому я б сказала, що людина себе здержує перед тим, як почати нове діло. Тобто дуже складний період вирішення складного питання, і все ж таки прийдеться діяти по-іншому, по-новому. І оцей захист, який зараз у нього є, він не допоможе цій людині, і все ж таки прийдеться займатися тим, що ця людина раніше не робила. Отаке в нас ворожіння. Тепер дивимося колоду номер 2, що чекає вашу близьку людину протягом там певного часу. Тобто в самий короткий термін, що чекає вашу близьку людину.
Так, скоріш за все, людина знаходиться, або це буде відпустка, причому внезапна, якщо людина десь ваша воює, або десь знаходиться в іншому місті, то людина приїжджає до королеви Пентаклей. Тобто або до вас, або до мами, або, ну, тобто, відчуває, що потрібно приїхати до роду свого. І, можливо, це буде відпустка після дев'ятки мечей. Дев'ятка мечей – це таке, як страхи, переживання із страшного міста. І він приїжджає в родину, де все добре, все тихо, де його сприймають. Можливо, це выход із сложної ситуації, дуже страшної, по колесу фортуни. Тобто удача прийшла в життя цієї людини, і він святкує разом з своїми друзями, побратимами або з родиною, він буде святкувати цю вдачу. Дуже гарна карта, прям дуже хороша. Варіант номер 3. Що чекає близьку людину в найближчий час? Скоріш за все, буде в нього соперничество, переживання в цієї людини. Знаєте, потрібно якби завоювати своє місто під сонцем. І як оцей горобчик, потрібно побитися, поборотися. Но будет детское поведение, скорее всего, человек ничего не будет делать, надеяться, что оно само все решится. Но не решится, и человек ничего не получит, хотя двери открыты. Тобто, із-за того, що не, можливо, не захоче соперничества, тобто доказувати, що він лучше, що він кращий і все остальне, і тому перед ним якось і двері відкриті, але і немає куди йти, типа такого. І варіант номер 4, що чекає близьку людину. І варіант номер 4, що чекає близьку людину. Також, скоріш за все, перед теж буде фарт, теж буде успіх. І перед тим, як досягти цього фарту і успіху, потрібно буде поспілкуватися з родиною, побути в лоні родини своєї разом з сім'єю і починати тільки тоді щось нове, нове діло, новий проєкт. І, скоріш за все, цей проєкт дуже довго винашується, дуже довго Ну, як сказати, думається про це, планується, але по колесу фортуни воно все станеться якнайкраще. Або ну, фарт, везение, успех, да? Все зависит от трудоспособности человека. Тобто, якщо він дуже старається, то він досягне. Якщо він лежить на дивані, то остануться тільки кубки, емоції і так далі, і тому подобне. Тобто дуже великий шанс почати щось, вийти на інший рівень, я би так сказала по цій карті, вийти на інший рівень і досягти успіху благодаря трудолюбію. Тобто зміни пройдуть тоді, коли людина сама їх буде створювати. Отаке в нас цікаве ворожіння сьогодні було. І приходьте, будемо роздивлятися саме ваші питання, і ви получите максимально конкретні відповіді.